Тема нашого відео – це оцінка позиції. Спробуємо дізнатися, як правильно оцінювати позицію. Передусім треба в оцінці позиції брати до уваги матеріальне співвідношення наше з суперником. І так ми бачимо, що у білих тут на слона і на коня більше. Також, по-друге, що потрібно зразу враховувати, чи активні ці фігури, чи ні. Ми бачимо, що досить активно виглядає слон на відкритій діагоналі, також кінь зараз займає дуже важливу позицію і не дає можливість чорним стати турою на де вісім. По-друге, нам потрібно в оцінці позиції також звертати увагу на позицію короля. Це дуже важливо. Якщо порівнювати чорного і білого короля, ми бачимо, що білий король виглядає після рокірування досить надійно, а чорний король стоїть на відкритій горизонталі, що, в принципі, дає можливе, можливість білим перейти дуже швидко в атаку на цього короля. Ну і також треба розглядати активність наших далекобійних фігур, а саме тур. Ми бачимо, що і одна, і інша тури білих, вони перебувають на відкритих вертикалях, що вже дає їм змогу зараз перейти в активну гру з атакою на чорного короля. Натомість чорні тури навпаки впираються у власні фігури і не можуть похвастатись активністю. А тепер увага, будь ласка, постав це відео на паузу і знайди мат в три ходи, які, які можуть поставити білі чорному королю.